Всім, друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі. 23 лютого. Сьогодні вирішила, що буду вже замочувати перець, так як він повинен постояти десь хоча б днів десь 7. І з 1 березня вже буду сіяти його на розсаду. І зроблю вам невеличку розпаковочку, так як на днях ось отримала посилочку насіння, яке висіватиму на розсаду, на продаж, що будемо возити на базар для людей. В основному тут такі позиції, як капуста, перець, помідори і баклажани. Перець брала самі такі популярні звичайні позиції, це подарунок Молдови і білозірка. По 10 грамів дві пачечки, так як минулого року перцю на продаж не вирощувала, навіть і не знаю, скільки потрібно. Ну, думаю, 20 грамів мені вистачить, так як ще в мене будуть лишки з того, що висаджуватиму собі, виписувала через Facebook і так купувала, і ще буде асті червоний, асті жовтий кубовидний. Хто полюбляє ще кубовидні перчики, то також буде на продаж. А так самі стандартні, звичайні, ось такі, що на їжу, на консервацію, на заморозку, то ось такі перчики. Перець Богдан, одну пачечку відкрила, хотіла порахувати, скільки тут насінинок. Позаминулого року висаджувала, дуже гарний сорт, якщо він співпадатиме з дійсністю, то дуже класний. Мені сподобався. Минулого року я його щось не примітила і не купила, цього року взяла. Він такий товстостінний, дуже солодкий перчик, не дуже він крупний, 180-200 грамів, і немає такого, знаєте, яскравого вираженого перцевого дуже смаку, що мені дуже подобається в цьому перчикові. Богатир, беру вперше його, бачила, його вирощували, непогано, непогано себе показує. Також, якщо сортність буде гарна, не пересорт, то буду вирощувати. Збиратиму тоді насіннячко і вже буду мати свій, тому що купувати насіння досить недешево. І гіркий перчик. Гіркий, чомусь таких більших пачечок не було, тільки меншими, то взяла пару пачок. Помідори, друзі. Помідори тут також маю ще не всі, тому що на даному сайті, де я купувала, таких ще, якби мені хотілося, не було. Як і минулого року брала на Дніпросорт насін овочі. Мені дуже подобається насіння, там немає пересорту, до цього часу не було. Тому я довіряю цій фірмі. Розсада була гарна минулого року, врожай був гарний. Єдиний сорт, який я не купувала, не буду вирощувати більше ні собі, ні на продаж людям, це Санька. Останні роки, особливо минулого року, цей сорт дуже не порадував. Не тільки в мене, не тільки моя розсада, а взагалі. Бачила я у відео і по коментарях читала, по відгуках, Так як читаю і дивлюся багато інформації, я вважаю, зробила собі такі висновки, що він просто вже до теперішнього нашого клімату не пристосований. Він не витримує жари, він не нав'язується так, як треба, він дрібнить, тому його більше вирощувати не буду, а заміню його іншими сортами. Так, волгоградський. В мене будуть середні, пізні і ранні сорти. Волгоградський. Брала дві пачечки, це пізній сорт, всі його знають, всі його люблять, в нього така товста ніжка, гарне картопляне листя. Полюбляють його дуже покупці, беруть і має він гарний врожай. Навіть минулого року я висаджувала саму останню розсаду, яка вже майже пропадала в тепличці. Вже я її не продавала, не возила, а було там у мене загадка Фатіма і Волгоградський. Посадила внизу по два рядочка. Ви знаєте, на кінець літа я мала такий урожай гарний помідорів, який возила навіть на базар. Волгоградський у мене дві пачечки повинно бути. Десь тут він іще є. Ось так, дві взяла. Я ж кажу, цього року постараюся збирати насіннячко своє, тому що коштує воно досить немало. Ріо Гранде, кожного року його висаджую, він також користується популярністю, дуже гарний врожайний сорт. Брала 10 грамів. До речі, в Ріо Гранде насіння наполовину дорожче, ніж всіх інших. Джина. Сорт Джина. Собі я ніколи його не вирощувала. Це я вже дивилася по відео. Люди, які також займаються розсадою, досить непоганий по опису і по рекомендаціях сорт. Тому брала його. Середньоранній такий сорт. Мобіл. Мобіл вирощувала, пару років вирощувала, це щось підзабулося, десь він пропав, я його не бачила, згадала, взяла. Дуже гарний. Він і по опису, ну, взагалі він також середньоранній, але родить він допізна. Дуже гарно обліплений кущ помідорами. Помідори красиві, на консервацію, на їжу, смачні. В розрізі бачимо, які, можливо, трошечки будуть і відрізнятися, бо, зрозуміло, картинка є картинка. Але подобається і також покупці його шукають. І загадка. З ранніх це у мене фаворит, він реально ультраранній, це томат загадка. В нього кущ невеликий, розсада невисока, на відміну від саньки, не переростає, вона низенька, така компактна, з товстою ніжкою також, дуже мені сподобалося. І він від раннього ранечка до пізньої пізничка, як я кажу. У нас був він дуже довго на городі, аж до заморозків. Також з нього збирала помідори і на базар возили, бо вони дуже гарні, дуже красиві такі і доволі такі транспортабельні.
І ще хочу мати в асортименті сорт дрова, хурма. Ну і ось у мене ще є Фатіма з рожевих помідорів. Це єдиний з рожевих, який я буду висаджувати. Він дуже достойний, дуже солодкий, дуже м'ясистий, гарний з нього томатний сік, томатна паста на салати. Він дуже-дуже класний помідорчик, тому ще два сорти маю докупити і думаю, що комплект у мене вже буде готовий. Баклажан, друзі. Так як минулого року також баклажана на продаж я не вирощувала, але в середньому приблизно ж, ну, порахувавши і прикинувши, скільки там мені треба буде, то я вирішила, що 15 грамів мені вистачить. Самий звичайний сорт алмаз, середній, це я б сказала, такий сорт, при належному догляді дає гарний урожай. Друзі, гібридів на продаж, крім капусти і огірка, вирощувати не буду, тому що це кошти, а покупець не завжди хоче купити за таку ціну, яке воно вартує. Хто собі захоче або на замовлення, то 20-30 штучок, 50 можна виростити і того помідора, і перцю, і баклажана, а так, щоб масово, недоцільно вважаю це все робити. Так, наступна позиція – це у нас капуста. Брала цвітну, так як вона користується попитом на базарі. Капуста в нас того року була тільки пізня і рання, то цього року вирішила зробити асортимент, ну, побільший. Ось така цвітна капуста. З пізніх сортів у нас бірюза, мені дуже подобається, вона не темна капуста, немає такого капустяного запаху. Ну, мені дуже подобається, раніше я її часто вирощувала. Дітмаршер Фрюер – це у нас рання, це українське фасування. Також у мене буде десь іще тут, десь тут іще є, не знаю, чи знайду, друзі, щоб вам показати. Дітмаршер Фрюер. Німецьке фасування, оброблена вже капусточка. Минулого року висаджувала, це купляла в насінневому магазині. У мене ще минулорічна залишилась капуста, непогана, але більш вона така, є от рання, гібриди вони надранні, а це просто рання. Так, ось така капусточка. Так, із пізніх, ну, звичайно, сама стандартна, популярна харківська, у мене аж дві позиції її. І кам'яна голова. Амагер не купую, чомусь амагер мені не подобається. І також запитували досить часто минулого року середню капусту. Я раніше для себе навіть ніколи і не висаджувала, тому на продаж буду висаджувати самий звичайний сорт Славію. З гібридів, як я говорила, в мене буде Етма. Побачу ще, можливо, Зарісіма буде. І з пізньої це буде Агресор.
А ви, друзі, обов'язково пишіть свої коментарі, що купляєте ви на базарі, які сорти чи гібриди вам подобаються. Я обов'язково почитаю і візьму собі на заміточку. Також буду пробувати вирощувати базилік, зелений базилік, червоний на розсаду, обов'язково чорнобривці, тому що минулого року також питали, шукали. Це низькорослі, 20 см, заввишки кущик шароподібний. І ще айстру мені треба підкупити. Для себе взяли кавун Аупродюсер, дуже гарний в цієї фірми. Минулого року вирощували, у нас по 8 кг кавунчики були ті, що я з розсади робила, тому цього року також. Всіляка зелень, це у нас на пучок, кабачок, кабак точніше, взяли отакий український багатоплідний. І для себе брала також моркву в ось таких фасуваннях, петрушку і кріп в ось таких фасуваннях. Це у нас буде йти на зелень, на продаж, на пучок. Так що, друзі, ось така розпаковочка. Всім гарного дня, я йду замочувати перчик, вже готуємося до сезону.